Вітаю вас на своєму каналі, це Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні у нас коротка ранкова практика для початківців, тож давайте почнемо. Починаємо розминку з голови, півколо головою вниз, декілька півкіл головою назад і хвилька вперед, декілька рухів і назад. І нахиляємо головою з боку в бік. І розминаємо плечі, колові рухи в один бік і в другий бік. І замочок перед собою розвертаємо його декілька разів. Поміняйте складку рук, розвертаємо. І пальчики постискайте, порозтискайте, активно порозминайте зап'ястя тут. Тепер розминаємо кульшові, ноги під прямим кутом. Повільно порухайте ними з однієї сторони в другу. Якщо можемо, ми не тримаємося руками за килимок. Повільно поперекатуйтесь, порозминайте. Тепер виходимо в метелик. Якщо метелик недоступний, положення сукхасани або поза по-турецьки. Витягуємося вдих і видих, закрита спина, вдих, розкрилась, видих, закрилась, ще вдих, видих. І в другий бік, можливо, це ваше положення буде, тоді тримаємося за підлогу, вдих, розкрились, видих, закрились, вдих, видих і вдих, видих, і ще раз вдих, і видих. І тепер витягнемо боки, ліва рука опорна, розкриваємося вдих і закриваємося видих, вдих, видих тут, вдих, видих і вдих. І міняємо сторону, вдих, видих, вдих, розкрились повністю, видих, вдих, видих, вдих, видих, і ще вдих, і видих, молодці. Положення кішки.
Розкриваємося вдих. Хребет за хребцем, видих, закрились вдих, розкрили голова наверх, видих, погляд на живіт, видих, прогнулись, видих від попереку, видих, видих, і ще від попереку вдих, і видих, і вдих, видих, і ще від попереку вдих, розкрились, видих, молодці. Виходимо в положення собаки мордою вниз, розминаємо стопи, плечі відводимо від вух. Якщо потрібно, ноги призгинаємо в колінах, вирівнюємо спину. Попереминайтесь ноги на ногу, одна, друга нога, дотягуйте їх в килимок. По черзі одна, друга нога. Виходимо в положення планки, таз підкрутили, напружили живіт. Штовхаємо себе собаку мордою вниз. Якщо треба, ноги згинаємо. Планка, собака мордою вниз, вдих, видих, вдих тут, видих. І вдих, видих, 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 молодці. Виходимо в собаку мордою вниз, на п'ять вдохів, видихів, тримаємося один, погляд на коліна, два, плечі відтягуємо від вух, три, п'ятки тягнемо в килимок, чотири, п'ять, дуже добре. Виходимо в положення рудрасани, сумо, коліна в сторону, таз підкручений. І присідаємо декілька разів. Динаміка. Таз підкрутили і статика. Один, два, сідаємо ще, коліна в сторони і сідниці напружені. Три, чотири, п'ять. Молодці. І виходимо в прасаріта падаттанасану. Рівна спина, ноги, якщо треба, призігніть. Один. Тянемося вниз. Два, три, чотири, п'ять. Дуже добре. Припіднімаємося. І ще раз рудрасана. Один, два, три. Пробуємо сісти нижче. Замки тримаємо. Чотири, п'ять. Чудово. І ще раз прасаріта падаттанасана. Один, два, три. Рівна спина. Чотири, п'ять. Молодці. Припіднялись і праву ногу зігнули в колінах. Воїн два, таз підкрутили, дивимося за пальцями правої руки. Один, два, ліва нога рівна. Три, чотири, п'ять. Тянемося за рукою і один. Ліва рука на лівій нозі. Два, три, чотири, п'ять. Виходимо в трикутник, рівна спина, тянемося за правою рукою. Один. Бік не заломлюємо. Два, рівні ноги. Три, чотири, ще тянетесь. П'ять. Бік у вас рівний. Вертаємося в центр і все робимо на другу сторону. Ліва нога зігнута, дивимося за лівою рукою. Один. Сідаємо нижче по можливості. Два, права нога рівна. Три, чотири, п'ять. І прогин. Один, два, три, чотири, п'ять. І трикутник. Витягуємо боки та штовхаємо в бік. Один, два, бік витягуємо. Три, чотири, п'ять. Молодці. І ще раз положення сумо. Один, два, сідаємо нижче. Три, чотири, ще нижче. П'ять. І прасаріта падатанасана. Витягуємося. Один, два, три, чотири, п'ять. Припіднімаємося, вдих і опускаємося на килимок. Лягаємо на живіт, витягуємося, руки поставте перед собою, замок за спиною, шалабхасана. Один, два, сідниці, живіт напружені. Три, чотири, п'ять. Дуже добре відпочиньте трішки, якщо потрібно. Декілька вдохів, видохів. І зараз беремо правою рукою за праву стопу, ліву руку, ліву ногу піднімаємо. Один, тягнемося вище. Два. Сідниці, живіт напружені. Три. Чотири, якщо можемо ще вище тягнемося. П'ять. Молодці. Відпочиньте трішки, якщо це потрібно. І беремось лівою рукою за ліву стопу. Один. Живіт, сідниці напружені, з видохом піднялись. Два, три, чотири, п'ять. Чудово. Відпочиньте декілька дихань, якщо знову ж це потрібно. Таз підкручуємо, руки під плечі, піднімаємося і виходимо знову в собаку мордою вниз. Штовхаємо себе назад і тут лишаємося ще на п'ять вдохів-видохів. Один. Ноги призігнуті, якщо потрібно. Два, три, чотири, п'ять. І сідаємо. Права нога за ліву ногу. І скрутка. Один. Рівна спина, обов'язково тримаємося рукою, якщо потрібно. Два, три. З кожним видихом більше скрутка. Чотири, п'ять. Міняємо сторону, ліва за праву ногу і витягуємося. Один. Дивимося за ліве плече, з кожним видихом більше скрутка. Два. Маківку тянемось вгору. Три. Чотири. Уджай дихання і замки. П'ять. Молодці. І звідси ми лягаємо на килимок, на спину. Ноги догори, якщо у вас критичні, зробіть тарганчика. Або ж будь-яку перевернуту асану, якщо у вас нема критичних, яку вам сьогодні хочеться зробити, зробіть. Або ж можете ще зробити сарвангасану берізку. Пальчиками тягнетесь догори, живіт напружений. Один, два, Три, рівна лінія. Чотири. П'ять, молодці. І положення халасана, плуг, або ноги зігнуті в колінах, або ставимо їх назад. Один, два. Вага на грудному відділі, це обов'язково. Три, чотири, п'ять. Молодці. Якщо потрібно, можна ще зігнути ноги, це якщо ви початківці, і поставити на чоло. І спокійно викатуємося хребет за хребцем. І робимо четвірку. Права стопа над лівим коліном, пальці в сторону коліна правого. Один, два, три, ще тянемо, чотири, п'ять. І міняємо ногу. Ліва нога. Один. Має відчувати стійкість сідниця. Стопа напружена. Два. Не коліно. Три, чотири, п'ять. І готуємося з вами до шавасани. Зручно лягайте на килимку, руки вздовж тіла, долоньками догори, закривайте очі. Зробіть глибокий вдих. З видихом розслабте все тіло. Ще такий вдих. Відчуйте, як все тіло розслабляється від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Кожна частина тіла розслабляється. Спробуйте відчути хвилю розслаблення, яка проходиться по всьому тілу. Від кінчиків пальців на ногах і до маківки. Все тіло розслабляється, немов розтікається по килимку. Побудьте в цьому стані розслаблення. Постарайтесь не відволікатись на думки. Абстрагуйтесь від зовнішніх звуків. Направте увагу всередину себе. Прислухайтесь до свого дихання і до відчуття розслаблення у всьому тілі. Ви можете лишати в шавасані стільки, скільки вам потрібно.
Або ж рухайте пальчиками рук ніг, стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Так собі добре потягніться, підтягніть ноги до грудей, обійміть себе. І з перекатами, або як вам комфортно, сідайте. Дякую вам за практику. Поділіться в коментарях, як вам була практика. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте лайки. І всім гарного дня!